Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів. Та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про зимовий ліс і про його мешканців. А давайте, малята, зараз спробуємо уявити, що ми потрапили ось в такий красивий зимовий ліс. Подивіться навкруги. Що ви бачите? Ялинки, так? Під ялинкою два зайчики. А скажіть, малята, який колір переважає? Білий, звичайно, так? Тому що все покрито снігом. Аж ось хтось іде нам назустріч. Хто це? А дізнайтесь тоді, коли відгадаєте загадку. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу. Сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Дітки, хто це? Ведмедик, звісно. А давайте зараз пригадаємо, як же зимує ведмедик? Хто пам'ятає? А ведмедик взимку впадає в сплячку і солодко спить аж до самої весни. Ой, а це хто? Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це біжить назустріч? Так, дітки, це зайчик. Ви пам'ятаєте, друзі, як саме змінюється зайчик із приходом зими? Коли випадає сніжок, наступає зима, зайчик змінює свою сіреньку шубку на біленьку. А зараз подивіться уважно, хто це в нас там на гілочці? Бережлива і грайлива, ще й спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Хто це, діти, здогадались? Так, правильно, це білочка. Білочка дуже гарна господиня. Вона завжди на зиму у своєму дуплі зберігає велику кількість шишок, горішків для того, щоб їй було чим поживитися взимку.
Малята, вам сподобалась наша подорож? Я дуже гарно провела з вами час. Дякую вам за увагу і до зустрічі!